Дій або бійся. Тільки хоробрі зможуть дійти до кінця, ризикнеш чи злякаєшся. Вийти на двір і завити на місяць, як вовк. Потримати тарантула в руці. Постукати у двері сусіда і сказати «Веселого Хеловіну». Встати перед дзеркалом і тричі сказати «Кривава Мері». Ходити, загорнувшись у туалетний папір, як мумія. Поводитися як привид і слідувати за кимось. Надіти пов'язку на очі й дозволити друзям покласти щось страшне в руку. Розповісти моторошну історію при вимкненому світлі. Посидіти наодинці в темній кімнаті одну хвилину. Знайти кажана у своїй кімнаті. Бути переслідуваним привидом нареченою. Пройти по темному коридору наодинці. Посидіти на вулиці наодинці дві хвилини. Заплющити очі, поки хтось шепоче страшну історію у вухо. Доторкнутись до загадкового предмета в темному мішку. Відвідати кладовище вночі. Стояти в темряві із заплющеними очима. Дозволити клоуну тебе переслідувати. Провести ніч у будинку з привидами.
Прогулятися лісом уночі. Подивитися фільм жахів наодинці в темряві. Дозволити комусь зробити тобі страшний макіяж. Зазирнути у дзеркало при свічках і сказати «Я тут». Вимкнути світло і слухати моторошні звуки тридцять хвилин. З'їсти цукерку з комахою всередині. Доторкнутися до холодної жаби в темряві. Намалювати найстрашніше чудовисько, яке можеш уявити. Одягнути свого улюбленця в костюм на Геловін. Подивитися у дзеркало й усміхнутися, поки не стане не по собі. Сидіти нерухомо тридцять секунд, поки хтось дихає тобі у спину. Пройтися босоніж по мокрій траві опівночі. Піти в темну кімнату і зробити селфі без спалаху. Сісти перед дзеркалом при свічці та дивитись собі в очі хвилину. Спати одну ніч у старій холодній ванній кімнаті. З'їсти щось огидне з Геловін-вечірки. Провести ніч у наметі на подвір'ї, розповідаючи страшні історії. Прокричати своє ім'я в темній кімнаті і чекати відповіді. Стояти біля вимкненого телевізора і дивитися в чорний екран.
Вирізати гарбуз із зав'язаними очима. Зобразити відьму моторошним голосом. Не кричати, коли хтось підкрадеться, щоб налякати тебе. Піти у ванну, вимкнути світло і послухати воду, що капає. Прокинутися і побачити подряпини на стіні. Заспівати геловінську пісню на людях. Розповісти історію про привидів біля вогнища. Доторкнутись до старої ляльки в покинутому домі. Побачити когось, хто чекає біля твого порогу. Прокинутись у кімнаті з опудалами. Загубитися в лісі. Провести годину в покинутій лікарні.